Привіт, рідненькі! Сьогоднішнє моє відео для любителів простих смаків. Адже що може бути простіше м'яса і картоплі? Готується дуже просто, не дуже швидко, але вашої уваги майже не потребуватиме. І нам знадобиться приблизно кілограм картоплі, трошки більше, в мене тут кіло 200, кілограм лопатки в мене, можете брати яке завгодно м'ясо, яловичину, свинину, баранину, якщо повезе. 100 грамів сала, спеції для м'яса, дві головочки маленькі чесничку, сіль. І ось в мене ще залишилось обрізки, було дуже багато жиру, і я відрізала, теж пущу сюди. Сало поріжу кубиками, так як на шкварки. Ну, шкурку, звичайно, відріжу. Жирок теж дрібненько поріжу. Викладаємо сало по дну казана рівним тонким таким шаром. Так, тепер викладаю картоплю і посипаю трішки спеціями та сіллю. Так, тепер викладаю м'ясо і теж кожен шматочок посипаю спеціями і солю. Як бачите, шматки досить крупні мають бути, не дрібненькі. І тепер ще прилаштовую сюди чесничок. Ставлю казан на плиту, накриваю кришкою і вмикаю самий максимальний вогонь. Зараз воно через деякий час зашкварчить і хай так пошкварчить хвилин 20-25. 25 хвилин пройшло, вимикаю тут газ і ставлю на самий-самий мінімум вогню, я ставлю на розсікач. І тепер можна забути про цей казан години на 2, а можна й на 3. Навіть ще краще. Отже, пройшло 2,5 години. І зараз ось що я роблю. М'яско перекладаю на окрему тарілочку.
Картопельку. Ой, яка краса! Витягаю і ось теж на тарілку. Збільшую вогонь і перекладаю м'яско ось у цей жирок, підливочку. І швиденько-швиденько його обсмажую. І тепер м'ясце разом з соусом перекладаємо поверх картоплі. Ну, ось така проста вечеря чекає на мою сім'ю. А ще додати туди малосольний огірочок. Я вже хочу вечеряти. І якщо моє відео вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!